Російська політика лінгвоциду, вона почала свій вплив на українську мову і взагалі на українську культуру, на українців ще до утворення Російської імперії в 1721 році, ще до того, як Петр І створив Російську імперію. Все почалося з часів Переяславської ради 1654 року. Якщо для Богдана Хмельницького ця домовленість з московськими, так би мовити, колегами була лише черговим військово-політичним союзом, який він укладав багато із різними державами, то для московської сторони це була політика так званого собирания земель русских. Вона набула свого апогею вже в 19 столітті, коли вся Європа була в процесі створення національних утворень, національних майбутніх держав, національних націй, народів. Українці не стали виключенням, у нас також створилася наша політична нація. І саме в цей час Російська імперія спрямовувала свої геноцидні практики на українську мову, українську культуру і на те, щоб нівелювати піднесення і ріст української нації. Заслання Тараса Шевченка, закриття Кирило-Мефодіївського братства, Валуївський циркуляр, Емський указ і ще дуже багато різних заборонних документів, постанов і різних заслань відомих українських діячів. Це все спрямовувалося на те, щоб пригнітити і згладити все, що тоді розквітало українського. І навіть це все не зупинило українського національного піднесення і не зупинило природного процесу проголошення української незалежності у 1918 році. Саме цей короткий період української державності, за цей період було видано дуже багато українських книг, відкрито україномовних шкіл, вищих навчальних закладів, створена Українська академія наук. І всі ці процеси, вони змусили потім вже на окупованих українських територіях, окупованих совєтською Росією, проводити українізацію. І це дійсно неймовірна річ, що після стількох десятиліть, фактично століть, українська мова не була знищена, і вона відроджувалася. Вона відродилася от в 1917 році, коли вибухнула українська революція внаслідок революції в Петрограді, коли пізніше згодом впала Російська імперія, і в армії Російської імперії, в царській армії, було 3 мільйони українців. Із цих 3 мільйонів українців було дуже багато частин і офіцерів, і взагалі рядових вояків, які гуртувалися разом і робили стихійну українізацію майбутніх українських частин армії Української Народної Республіки. Ці всі факти показують, що сила живої мови, що сила справжньої великої української культури, вона дає поштовхи, дає імпульси і дає оцю вітальність, життєву енергію на продовження боротьби і на відродження, як от дуже зараз популярне порівняння українського народу з птахом Феніксом. От ми реально фенікс, який відроджується. І я сподіваюся, що в цей етап російсько-української війни цей фенікс уже більше ніколи не буде спалений.